Муніципальний оркестр зустрічав у холі районного будинку культури посадових осіб місцевого самоврядування Лозівського району. 7 грудня з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування тут на урочистості зібралися люди, які трудяться в сільських, селищних, районних радах. Саме на них сьогодні покладена велика відповідальність за соціально-економічний стан територіальних громад, за добробут кожного жителя сіл та селищ. І незважаючи на всі труднощі та проблеми, наше самоврядування цілеспрямовано розвивається і збагачує Лозівщину. І в цей святковий день з привітаннями на сцену вийшли керівники району та міста.
Весь депутатский корпус районной рады, который на сегодня составляется из людей, прошедших немалый жизненный путь, из людей, которые знают, что такое народное хозяйство, что такое людские боли, заботы и проблемы. И как бы ни было, но человек идет в первую очередь. Это к депутату, к голове сельской и селищной рады. И на сегодня я могу смело сказать, что весь корпус от голов депутатов всех уровней справляется со своими обязанностями достойно и на очень высоком уровне. Мне хочется низко поклониться людям, которые, невзирая на ту экономическую и финансовую незабеспеченность и все-таки явную недостаточность в материальных средствах, те люди решают вопросы исключительно благодаря доверию наших граждан. Это самый главный капитал, это самый главный инструмент. И с этим инструментом можно сделать очень много дел, добрых, нужных для нашей громады.
Я от районной державной администрации, от всех работников районной державной администрации хочу вас поздравить с этим праздником. Пожелать крепкого, крепкого здоровья. И чтобы ваши все чаяния, все намерения, планы всегда воплощались в жизнь. А мы с своей стороны обязуемся всегда подставлять свое плечо в выполнении этих задач. С праздником вас!
Я хочу поблагодарить и поздравить депутатов всех уровней, депутатов всех советов. Это люди, которые делегированы нашими громадами решать вопросы, которые возложены и которые требует громада. Спасибо вам огромное, громаде района, за то понимание и поддержку, за ту работу, которую мы с вами проводим. Иногда работу принципиальную, работу, которая направлена исключительно на добробут и развитие наших громад.
Добра, тепла, света в ваших домах и в ваших душах. Пускай у нас все складывается. С праздником, дорогие коллеги!
У Лозівському районі на благо рідного краю трудяться 370 народних обранців. До складу районної ради входять 42 депутати. Більше половини з них вже не одну каденцію виконують свої обов'язки – 268 депутатів сільських рад, 60 депутатів селищних рад. Найкращі з них за сумлінну працю, великий професіоналізм, добросовісне виконання своїх обов'язків відзначені грамотами, подяками та матеріальним заохоченням.
Ваш труд, труд всех работников, не то что достоин награждения. Каждому из вас необходимо сказать спасибо и хочется поблагодарить в виде и грамот, и подяк. У нас очень хороший, единый коллектив из всего аппарата, в целом, из всего депутатского корпуса. Ни одного замечания я со своей стороны сделать не могу. Только хочу сказать еще раз спасибо и с праздником всех.
Один за одним підіймалися на сцену голови сільських рад, депутати районної, сільських та селищних рад, керівники підприємств, спеціалісти районної ради та соціальної служби, секретарі рад та бухгалтери. А грамотою Харківської обласної ради відзначена Валентина Шульга, генеральний директор ПСП «Прогрес», депутат Лозівської районної ради. Подякою обласної ради відзначений Катеринівський сільський голова Андрій Чабан. Сільських та селищних голів вітали керівники навчальних закладів та підприємств, що працюють на території рад. Всі вони відзначили єдине прагнення громади місцевого самоврядування збагатити та примножити набуте, відновити село та підвищити добробут кожного.
Вашу посаду можна зрівняти професію лікаря. Ви в кожній сім'ї приносите, вирішуєте проблеми і в кожну сім'ю приносите радість. І, звичайно, ви маєте щире серце, велику душу і бажання допомогти в кожній сім'ї. І ми, ваші директори, також кожен день розпочинаємо телефонним дзвоником, якщо є якісь великі проблеми.
Багато теплих слів пролунало в цей день. Життя підтверджує, що обрані нами люди здатні вирішувати багато проблем, і в цьому їм допомагає злагоджена робота всіх гілок влади.
Хотілося б висловити подяку голові районної ради, голові районної державної адміністрації. Хотілося б подякувати всім службам відповідним, які знаходяться на території, з ким нам приходиться спілкуватися і працювати в єдиному цілому. І сказати слідуюче. Мені ніхто не займає чужого міста, ніхто нікому не мішає. І завдяки спільній праці у нас є якийсь результат.
День місцевого самоврядування оголошений переможець районного конкурсу «Краща сільська селищна рада». За рішенням конкурсної комісії третє місце посіла Артільна сільська рада, голова Ольга Поліщук. Громада нагороджена факсовим апаратом. Друге місце за Новоіванівською сільською радою, голова Валентина Логвиненко, нагороджена конвекторами. І перше місце посіла Катеринівська сільська рада, голова Андрій Чабан. Громада отримала персональний комп'ютер.
Ну, ми не зупинялись ніколи на яких-либо досягненнях. Ми участвували в проєктах обласних, самі щось хотіли зробити для громади, те, чого не було. І це й дало певний результат. Два проєкти, які надійшли в Лозівському районі, виграла наша сільрада. Робимо все для збереження, для блага народу, для того, щоб вернути те надбання, яке було втрачено за ці роки.
День професійного свята – приємна мить, і нехай цей урочистий день додасть усім, хто працює на благо територіальних громад, відстоює їх потреби та інтереси, сил і наснаги на добрі справи та впевненості у щасливому, заможньому майбутньому нашого краю. Свято спорту та дружби відбулося 8 грудня на базі Катеринівської загальноосвітньої школи. Тут у спортивній боротьбі зійшлися команди районних та міських депутатів. Так, на власному прикладі, пропагуючи здоровий спосіб життя, депутати відзначили своє професійне свято – День місцевого самоврядування. Друга спартакіада районних і міських депутатів стартувала об 11 годині. Урочисто відкрили змагання капітани команд, голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров та Лозівський міський голова Сергій Степанов.
Мы будем, наверное, все-таки в первую очередь демонстрировать наше единство, а не достигать каких-то больших спортивных результатов. Это настолько важно для наших громад, что, я думаю, победит обязательно, вернее, выиграет сильнейший, а победит обязательно дружба, согласие и взаимопонимание.
То, что мы сегодня делаем, это добрый, хороший пример нашей молодежи, нашим горожанам, жителям района выходить на спортивные площадки, заниматься собой.
Державний прапор піднято, і команди приступили безпосередньо до змагань, які складалися з шести видів спорту – дартсу, шашок, настільного тенісу, волейболу, комплексної естафети і на завершення перетягування канату. Першими до змагань долучилися шанувальники дартсу. З кожної сторони змагалися по три спортсмени. В цьому виді спорту переконливу перемогу одержали депутати міської ради. Вони виявилися точнішими та майстернішими. У особистих змаганнях шашок серед чоловіків партія зіграна у нічию, а серед жінок перемогу одержала депутат Лозівської районної ради Любов Рукавіцина. У настільному тенісі перемогла дружба. У чоловіків перемога зарахована на користь міста, а у жінок у запеклій боротьби майже вирвала перемогу депутат районної ради Тетяна Темноход.
Ну, конечно, хотілося, щоб ми виграли, ми так і зробили. Ну, наверное, родная школа, родные стены помогают же все-таки.
Наразі перемога у змаганнях не головне, запевняють депутати. Головне – командний дух, відчуття азарту, радості та непідробних емоцій.
Мы дружная И разные мероприятия, мы одна команда, что в сессионном зале, что в спортивном зале. Я думаю, что это только идет на пользу как нам, так и нашей громаде.
Максимум зусиль доклали депутати обох команд у змаганнях з волейболу. Боротьба проходила у напруженій обстановці. Першу партію команди завершили з мінімальною різницею. Рахунок був 25-23 на користь міських депутатів. Переломною в двобої стала друга партія гри, коли міські волейболісти здобули переконливу перемогу.
Ну, они быстрее к залу привыкли. Ну, зал, ну, это же спорт. Ну, так получилось. Ну, кто-то должен выиграть обязательно.
Далі настав час естафети, яка включала в себе три види змагань і перевірила спортсменів на спритність, швидкість, влучність, командну роботу та по-справжньому зблизила учасників. Пристрасті розпалювалися, команди продемонстрували вольовий характер та жагу до перемоги. І тут фортуна була на боці команди районної ради, яка одержала впевнену перемогу. І останні змагання перетягування канату. Дві команди помірялися силою, а не тільки у силі справа. По-перше, прагнення, по-друге, підтримка і по-третє, злагоджена робота як у сесійній залі, так і на спортивному майданчику. І знов незаперечну перемогу одержує команда депутатського корпусу Лозівської районної ради. Суддівство підвело остаточні підсумки другої спартакіади серед депутатів районної міської рад і оголосили переможців. Друге місце посіла команда депутатів Лозівської міської ради. Команда нагороджена грамотою та кубком. І перше місце другий рік поспіль займає команда депутатів Лозівської районної ради. Команда нагороджена грамотою, кубком за перше місце і перехідним кубком розіграшу.
Кто бы ни побеждал, вернее, не выигрывал, побеждает всегда общее командное единство и побеждает всегда дружба. И эта дружба с каждой встречей у нас крепнет. Мы лучше друг друга узнаем, мы лучше друг друга понимаем и, по большому счету, наверное, все-таки приобретаем больше в интеллектуальном и моральном плане, чем иногда в физическом. Но в совокупности это очень нужно как нам, так и всем нашим громадам.
Теперь наша очередь приглашать вас продолжать эти добрые традиции. Слова искренней благодарности организаторам, слова благодарности нашим коллегам, слова благодарности Игорю Евгеньевичу. Так держать. Спасибо вам огромное.
Змагання завершилися, депутати ще раз довели, що вони за здоровий спосіб життя, за гармонійне поєднання роботи та спорту, за єдність та порозуміння. А якщо змагання, то тільки на спортивних майданчиках.